Умова проголошування. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 26-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав: «Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо! Бо якби в Тирі й Сидоні сталися чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися б, сидячи у волосяниці та в попелі. Тож Тиру й Сидону на суді буде легше, ніж вам. А ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений? До аду спустишся. Хто слухає вас, той мене слухає. А хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене». Хто ще у наші часи проголошує Євангеліє так, як Ісус? Він не вагається волати «Горе тобі!». Волає Він так і до найближчих йому людей, і до міст, в яких найбільше навчав. Спробуємо поставити замість Хоразин і Витсаїда назву своєї парафії, міста, спільноти, своє прізвище. Однак ми потребуємо такого проголошення. Потребуємо його, бо потребуємо навернення. Ісус волає «Горе тобі!». Він волає з любов'ю, якою любить кожного грішника, і не погоджується з тим, щоби грішник залишався в гріхах. Проголошувати навернення можна тільки тоді, коли сам почув заклик до навернення. Говорити про гріхи може або тільки сам Христос безгрішний, або грішник, але той грішник, котрий навертається. Ми повинні проголошувати так, щоби бути з тими, кому проголошуємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.